Вірш на сьогодні. Йоїля, 3 глава, 12 вірш. Рушайте, народи, зійдіться на Йосафатову долину, бо там я засяду судити всі народи звідусюди. Читаємо значення. Через століття Єгова дозволив ворогові оперувати на землі без перешкоди. Та прийшов час, і він порахується з ворогом раз назавжди. Він провадить ворога в місце або стан суду і битви. Він не лише вибирає місце до битви, але він витягає ворога і всіх людей, що попирають провідників, і змушують їх показати, на якій стороні вони стали. Він змушує їх показати себе проти теократії. Таке розділення скоро бере місце, і тепер всі народи і люди розділяються на дві кляси. Одна називається козлами, а друга, що є доброї волі до Бога, є названа як інші вівці Господні. Тим-то Єгова провадить ворога в позицію і зворушує ним і велить своїм свідкам брати участь у тій роботі через проголошення Дня Його Пімсти. І так, коментар взятий з Младшої стражі номер 3, 1940 рік, свідкує нам про Боже оприділення відносно знищення у битві Армагеддон, яким порядком буде йти. Тобто, приказ був даний через пророка Йоїля, щоб зійшлися на долину Йосафатову. Тобто, долина Йосафатова – це Юдина земля. Юдина земля – це назначена була тільки лише для тих земля, Хто славить Бога, признає Бога, керується Божим Словом, шукає Божого признання і присутності над собою. Оце була Юдина земля, і там так точно і запрацював у Юдиній землі Йосафат і юдеї. Воздвигли чисте поклонення і тільки лише повинищували всіх тих ідолів і очистили землю від всього, що не угодно було Богу, довели її до райського положення, як там називалося воно, Адес.
Оазис.
Оадис. І коли вони це зробили, то три народи напали, Амон і Моаби, жителі Росії, на Юдину землю. Вони зібралися там, щоб захватити то місце, яке принадлежало тільки Божому народу, котрий буде славити Бога. Вони захватили її. Но ми бачимо, не скористали з неї. Сьогодні погляньмо, всі правителі світа над чим борються? Захватити то місце, що принадлежить тільки Божому народу. Вони же хочуть керувати Юдиною землею, Божою землею і всіма жителями землі. Єгова дозволяє це. Він провадить, каже, ворога іменно в то місце і в той стан суду і битви. Суд состоявся вже, бо суд состоїться в тім, що світло прийшло в світ, но люди більше возлюбили тьму, ніж світ. Оскільки світло було дано, роз'яснення на Святе Письмо було дано на Біблії Євангелії, но вони не звернули увагу, тому сьогодні, як бачимо, факт. Всі вооружилися до того, щоб воювати і битву произвести. Тому Єгова наперед це сказав, що він не лише вибране місце до битви, але він витягне ворога і всіх людей, що попирають провідників, і змусить їх показати, на якій вони стоять стороні. Тобто, чи вони є козли, чи вони є вівці. Бо вівці – це ті, котрі послушні, покірні, смирні, і голову в долину тримають, а не всі догори. А ми бачимо, що всі ці козли голови догори попіднімали, керувати, правити і насильно запроваджувати народ до битви.
Отже, тут засвідковано є, що Єгова змусить їх показати себе, за ким вони стоять. За теократію чи проти теократії? Як бачимо, теократія – це є Божа власть, Боже царство, Боже керівництво. Сьогодні на яке керівництво вони уповають? На Боже, по-божому роблять. Ми бачимо, по-диявольськи роблять, захватити, вбити і погубити. Ось це ціль диявола стояла і стоїть через цих правителів, котрі стали по стороні козлів. Таке розділення скоро набирає місце. І сьогодні ми бачимо, що кожний день маршируючі колони зібралися і збираються, тренуються до того, щоб виступити до цієї останньої Третьої світової війни, до котрої вони вже розпочали. Тому сказано, тепер всі народи землі розділяються на ці два класи, козли і вівці. Тому Єгова провадить ворога в позицію, де він має сам показати, що розуму в них в голові немає нічого. Вони нищать друг друга, подібно, як на долині Йосафатовій сталося. Амон і Моаби, жителі гори Сеїр, у них зайшло замішання. Перше вони відокрили жителі гори Сеїр, бо вони хотіли користати із війни і найбільше грошей зібрати. Вони благословляли, вони представляли на релігійний клас, іменно і клас лукавого раба, котрий благословляє війну, благословляє зброю. Тому показує, що комерційний і політичний елемент Амон і Моав, вони якраз і представляли політичний і комерційний елемент диявольського світа, коли вони зрозуміють, що релігія запровадила їх і благословила їх іменно в цей захват, котрий вони роблять, і зробили вже, но кінець їм буде такий точно, як записаний в другій книгі Параліпоменон, 20 глава. Тобто Єгова тепер показує про те, що він повідомляє, бо повідомлення це доставляє оправдання Божого ім'я. Тому сказано є, тим, то Єгова провадить ворога в позицію і зворушує ним, І велить своїм свідкам брати участь в цій роботі через проголошення. Зауважаємо, яке вже проголошення, коли вони зібралися? Проповідувати Євангелія царств, суд робити? Сказано, пімсту, відобрати пімсту. Тобто проголошувати у цей день, коли вони зібралися захватити землю, взяти контроль над народами, принудительно, жорстоко, коварно, то в цей час Єгова показує своїм слугам проголошувати день Божої пімсти. Або вирок суда, або ще виражається воно час відплати за Сіон. Дозволяв Єгова довгий час ворогу робити що йому завгодно, щоб показати, до чого він прийде і приведе народи землі, котрі не стали по стороні Бога. Тому той народ, котрий по стороні Бога, як ми знаємо, Йосафат, коли по стороні Бога стояв у Юдеї, то вони вступилися з того місця воєнного і пішли до храму Соломонового. Це означає, що до цього храму, що Ісус Христос збудував, Господь на небесах поставив престол свій, царство його обладає всіма народами, Він зібрав вже церкву. Сьогоднішній день, сьогоднішні жиди будують ще третій храм, а він збудований Господом. Ну, вони мавпують щось таке дітське, хочуть показати, що ніби їх храм при помощі їхнього храму вже правління аж тоді прийде. Прийде їм не правління, а прийде їм знищення за це будівництво, котре вони підстраюють, щоб тримати контроль над народами землі і загнати людей до знищення і розпочати бойові дії вже Господні, котрі очистять їх із землі, так, як очищені були з неба, так настав час, що будуть очищені із землі диявол, демони біси і ті люди, котрі стали по стороні релігії, політики, комерції, класу лукавого раба. Всіх їх чекає знищення в битві Армагеддон. Але дається до битви Армагеддон, щоб вони себе проявили, хто вони є. Чи ті вівці послушні, що слухаються голосу пастиря Ісуса Христа і Богом установлено порядку, чи ті козли, що спротивилися Богу Єгові Ісусу Христу і встановили свої порядки. Це текст зачитую.